Юрій Артюх навчався у механіко-машинобудівному інституті ка пе і. Він завжди обстоював європейські цінності, свободу та незалежність України. дві тисячі чотирнадцятого добровільно пішов воювати в зону АТО командиром стрілецького відділення дванадцятого батальйону територіальної оборони «Київ». Юрій загинув другого вересня дві тисячі чотирнадцятого року під час ворожого обстрілу Луганську. Олег Задорожний – викладач кафедри інформаційних систем та технологій за фахом професійний військовий артилерист. Після повномасштабного вторгнення був призваний до лав Зе Се У. тридцятого травня дві тисячі двадцять другого року Олег героїчно загинув на Ізюмському напрямку, захищаючи Харківщину від рашистської навали.
Він був такий, знаєте, дуже яскрава, сонячна людина. До нього дійсно, що б ти не попросив, він завжди підходив. Він дуже-дуже сильно любив своїх, свою дружину і свою дитину. Він був відповідальний за чотириста дев'ятнадцяту аудиторію, вона комп'ютерна аудиторія, і він на доскі написав, що я вернуся нуль другого, нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року. Але він не повернувся, він загинув. Я не вірила, дуже довго не вірила, що його немає.
Воїнам-захисникам Юрію Артюху та Олегу Задорожному у Київській політехніці відкрили меморіальні дошки.
Ми вшанували пам'ять, увічнили відкриттям дошок наших героїв Олега Задорожного, Юрія Артюха, які поклали своє життя за Україну. Пам'ять про наших героїв буде у наших серцях вічно. Ми будемо вшановувати. Це приклад для нашого молодого покоління, молоді студентської, приклад для старшого покоління, як потрібно захищати батьківщину.